Територія можливостей. Під такою назвою відкрився ветеранський центр на Дніпропетровщині. Тут ветерани, родини військових, рідні тих, хто перебуває у російському полоні або вважається зниклими безвісти, мають змогу отримати фахову допомогу. У центрі працюють фахівці супроводу ветеранів, юристи, психологи. Також є можливість відпочити і просто випити кави з побратимами. Більше про роботу центру розкажуть наші репортери.
Для Дениса війна в Україні почалася в дві тисячі чотирнадцятому. Тоді пішов у військо добровольцем. Після трьох років служби демобілізувався за станом здоров'я. А у двадцять другому знову взяв до рук зброю, щоб захищати своїх рідних, своє місто. У ветеранському центрі, говорить Денис, головне, що взаємодія будується за принципом «рівний рівному».
Ну, по-перше, це побратими. По-перше, це е, зустріч тут і питання в плані юридичної допомоги, психологічної, фізичної реабілітації. Це все краще вирішувати зі своїми. І ветерани, які повертаються з зони бойових дій, вони, не, на жаль, не хочуть йти в органи місцевого самоврядування, тому що, ну, так склалося. І коли вони приходять до своїх, то їм легше вирішити ті чи інші питання.
Перш за все, нас зустрічає адміністратор, який є фахівцем супроводу ветерана, який чітко розуміє, які послуги він може надавати і чим він має бути корисним ветерану та е, його, його родині.
Центр підтримки ветеранів у місті Самар – перший. Простір поділений на зони та об'єднує роботу фахівців різних напрямків. Усі послуги направлені на адаптацію захисників та захисниць до цивільного життя та допомогу родинам військових. При розробці проєкту активну участь брали і самі ветерани.
Ми об'єдналися, щоб створити унікальне місце, де ветерани отримують інформацію про пільги, психологічну підтримку, соціальну адаптацію, культурний відпочинок та розвиток та інше. Навіть можуть просто прийти в центр і побути в тиші, випити каву з побратимом.
Центр відкрили у співпраці з міжнародними партнерами. На думку тимчасово повіреного у справах Німеччини Максиміліана Раша, така підтримка ветеранів – це наближення вступу України в Євросоюз.
Wir sind uns bewusst
Ми свідомі того, що саме ви, ветерани, несли тяжкий тягар у захисті свобод і цінностей України та Європи, і частково завжди будете нести цей тягар з собою. Німеччина твердо стоїть на боці України і не лише у питаннях військової оборони, підтримки, але й з огляду на реформи і відбудову країни.
und Wiederaufbau.
Допомога ветеранам після повернення у цивільне життя – обов'язок українського суспільства і кожного з нас. Ветерани російсько-української війни потребують уваги і піклування після повернення.
Сьогодні потреба в роботі з ветеранами нагальна, і вона є, тому що ми всі травмовані війною. А ті, хто на передовій, ті, хто на нулі, ті, хто зі зброєю в руках сьогодні, вони особливо потребують нашої підтримки. Цей простір – це перший крок І це глибока вдячність нашим ветеранам і взагалі нашим військовим.
Кожен військовий, який зі зброєю в руках захищав і захищає Україну – герой. І вони мають знати, їх чекають вдома. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».